Не спіши, Дім. Не спіши. Легенько, легенько, Дім, легенько, да. Фінтуй. Хорошо. Зібрано, зібрано, не спіши. Блін, я шолом можна? Секунду. Іди сюди. Не заряджайся, легенько, Дім. Легенько, легенько. Діма, через фінт, через живот все. Хорош. Да, легенько, легенько, Дім. Хорош, ушов, Дім. Не залишайся, уходь. Спокійно, спокійно. Та, заважай передній, заважай. Ноги, ноги, Діма, не стояти, ноги, ноги. Ушов, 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 ушов. Хорош. Все, заважай, заважай передній. Подергай. Роздергай, Дім. Ну-ну-ну, легенько, не спіши. Та-та, спокійно, спокійно, Дім. Важно. Діма, спокійно. Дистанція, дистанція, не заряджайся. Легенько, швидко. Ну, уважно через руку дивись. Дивись уважно правою. Не спіши, не спіши, да. Вставай в центрі, Дім.
А тепер попробуй перехопити. Через блок перехопити. Перехоплюй два-три удари. А, дивись праву ручку уважно його, Дім. Не тулись туди. Дьорни. Дьорни, Дім. Дивись праву ручку уважно. Хорошо, хорошо, ножками, ножками, Дім. Ножками хорошо. Не стой. Ушов, ушов, Дім, ушов. Ножками катай, хай, помах... хай помахає. Порухайся, порухайся трошки. Легенькими ударами, Дім. Легенько, легенько, і ушов. Не спіши, не спіши, не лізь туди, з дистанції все. Дивись уважно через руку. Стой. Перехоплюй, Діма. Да-да, під, піддав, піддавлюй. Через уклон туди. Не заряджатися, Діма, легенько, швидко тут. Роздергай тут, роздергай ножками, да. Піддавлюй ти вперед, Дім, піддавлюй вперед. Через уклон, да. Бити тут. Через уклон. Хорош. А і повтор відразу, Дім. Хорош. От поупирайся, поупирайся. Все, встань в центрі. Встав в центрі. Уклон. Уклон б'єш. Три. Три, Діма. Хорош. Перехоплюй. Перехоплюй, Дімас. Та дивись уважно через руку. Через уклон тут зараз. Дьорни. Дьорни. Дьорни, Дім. Дьорни. В центрі, Діма, в центрі, в центрі. Перехоплювати. Хорош. десять секунд, Дім. Порухайся, порухайся, порухайся тут, по провалі. А тільки уважно ручки вище, Діма. Да, да, дистанція. Тух вийшов, тух вийшов. Підтискай, Діма, підтискай ти вперед. Роздергуй його. А ноги трошки порухайся.
Хорош, ушов, ушов. Не заряджайся, Діма. Легко, швидко, не заряджайся. Дури, уйди, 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 Дім. Вставай в центр, Дім. Уклон, атака. Хорош. Вище ручки, Дім. Не заряджайся, легенько, швидко. Не гнися вперед. Дай хай трошки попрацює, Дім. Дай хай попрацює по перехоп. По перехоплю. Легенькими, да. Ушов, ушов, ушов отсюда. Розвертай, розвертай біля канатів не стій. Йому уклон три. Хорош. Хорош, тільки не залишайся. І ушов, ушов, ножки, ножки, Дім, ножки. Ушов, ушов, Дімка. Ручки на місці. Дивись. Подергай його, подергай. Через уклон, Діма. Так, через уклон три. Три. Стой. Діма, не заряджайся. Порухайся. Не заряджайся, Діма, да легенькими. Уклон три. Уклон. Хорош, да, да. Руки на місці. Руки на місці, Дім. І розверни, розверни, Дім. Давай зберися, хвилинка залишилась, Дім. Хвилинка, хвилинка, попрацювати треба. Низько. Діма, хвилиночка. п'ятдесят секунд залишилося. Не заряджайся. Легенько. Вище руки, Дім. Хороший ушов, да. Легенько, Діма, не перехоплюй. Діма, попрацюй серійно, легенько. Давай, двадцять секунд залишилось, Дім. двадцять секунд попрацюй трохи. Ножками. Продергай його. Про... десять, Дім. Концовка. Ще, ще. Руки на місце повертай. Руки на місце. Руки на місце.